Уважаемая семья McDonald's, в этот день мы хотим поблагодарить каждого из вас за отличную работу и вклад в общее дело. Мы работаем в команде. Успех компании – это успех всей команды, которая, благодаря вам, работает как единый механизм. Ежегодно лучшие сотрудники McDonald's получают одну из самых почетных корпоративных наград – премию президента. Эту премию получает всего один процент всех сотрудников во всем мире. Достижение отдельного сотрудника – это достижение всей команды. И это наше с вами общее достижение. Пишаємося, що ми твоя сім'я.
Ми дякуємо за ваш професіоналізм, ентузіазм та відданість спільній справі. Все це допомагає нам бути кращими у своїй сфері. Пишаємося, що ми твоя сім'я.
Завдяки спільним зусиллям ми постійно досягаємо все кращих показників, вдосконалюємо сервіс та швидкість обслуговування наших відвідувачів. Саме наші енергійні співробітники роблять все для динамічного розвитку компанії та досягнення нових рекордів. Пишаємося, що ми твоя сім'я.
Ми дякуємо вам за злагоджену командну роботу, високу якість обслуговування та щиру гостинність. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, ви продовжуєте демонструвати високий професіоналізм та доводити усім, що команда McDonald's в Україні найкраща. Пишаємося, що ми твоя сім'я.
две тысячи тринадцатый год выдался богатым на достижения. десять ресторанов McDonald's вошли в топ сто самых посещаемых ресторанов среди тридцати пяти тысяч заведений McDonald's во всем мире. А ресторан на Привокзальной площади в Киеве уже который год является вторым самым посещаемым рестораном во всем мире. По результатам исследования компании Hay Group, наша компания признана лучшей компанией для лидеров. Все эти достижения – это успех каждого из вас. Пишаємося, що ми твоя сім'я.
Команда McDonald's в Україні працює натхненно, ефективно та професійно. Ми ставимо перед собою амбітні цілі та досягаємо їх. Ми дякуємо кожному з вас за відмінну працю, за посмішки наших відвідувачів. На нас неодмінно чекає натхнення, досягнення та визнання. Пишаємося, що ми твоя сім'я. Пишаємося, що ми твоя сім'я.